Учні Лозівської громади повертаються з Карпат. Майже тиждень вони відпочивали в дитячому таборі Буковеля «Ван Кемп». Учениця Лозівського ліцею номер 4 Мирослава вперше їздила до цього табору. Повернулася з купою емоцій.
Дуже сподобався концерт Світлани Тарабарової, стежки Довбуша, дискотеки, особливо остання, всякі екскурсії, дінопарк також був класний.
Учнів Артільського ліцею Руслана та Данила на вокзалі зустрічає мама Зоя. Під час подорожі хлопцям найбільше запам'яталися купання в басейні та вечірки.
Танцювали, співали.
Емоцій куча, якби діти довольні, раді. Це їхня перша поїздка була вообще кудись.
Подорож до Карпат влаштували для кількадесят учнів Лозівської громади. Серед них діти, батьки яких загинули на фронті або перебувають у полоні, повідомляють в управлінні освіти міськради. За їхньою інформацією, відпочинок дітей відбувся завдяки підтримці Лозівського міського голови Сергія Зеленського та тісній співпраці управління освіти з дитячим табором «Ван Кемп».
Дякую всім вихователям за те, що ми побували в цьому таборі. Це було дуже гарно, весело.
Дитина віддихнула, відволіклася від цих проблем.
Я хочу подякувати управлінню освіти, а також Сергію Володимировичу Зеленського за підтримку дітей, членів сімей, які героїчно захищали Україну. Все пройшло на найвищому рівні. Емоції в дитини наскільки зашкалювали, що йому ніколи навіть було дзвонити.
Поїздку до дитячого табору «Ван Кемп» для учнів Лозівської громади влаштовують втретє, повідомляють в управлінні освіти. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Микола Бовкун, ТРК Лозова.
І ти ніколи вже не будеш самотній.